Доброго вечора, ми з України. Хотів би розповісти про диктаторський законопроект 8271, здається, саме так. Про що він? Він буде обмежувати в цілому права і свободи військовослужбовців і військовозобов'язаних, які були призвані на військову службу від слова зовсім. Не можна буде критикувати владу в цілому, посилена кримінальна відповідальність, заперечення командирам, за залишення засобів ведення війни. Хоча все було і так в Кримінальному кодексі УРСР України в редакції 2001 року в цілому. Так, саме так. Я пам'ятаю, як багато хто з українських військових мене хейтив тоді, на початку 2014 року, на початку 2022 року, що такого не буде в цілому. Я в 2013 році попереджав, що буде війна з Російською Федерацією, що уряд зрадників, що Янукович зрадник, мене ніхто не послухав зі спецслужб. Мене не послухали у 2014 році, мене не послухали в 2022 році спецслужби. І отримали те, що отримали. Питання до військових. Ви будете далі мовчати? Можете мовчати. А я не буду мовчати. Я кажу, як є. Вам просто офіційно закрили рота цим диктаторським законопроектом, всупереч не прийнятій ніколи Конституції. До речі, для військових Верховна Рада України ніколи не була створена. Конституція України не прийнята через відсутність відповідних документів. А там нема гербової печатки УРСР на законі про прийняття Конституції України, а повинна бути. Документ без гербової печатки – це не документ, це підробка документів. Верховна Рада УРСР також не створювалася через відсутність гербової печатки УРСР про утворення такої ради. Як і сама УРСР не утворювалася, як і УНР. Єдина легітимна країна в світі – це Українська держава Степана Бандери та Павла Скоропадського з печаткою та підписом відповідальних осіб. Але чомусь ніхто не хоче її відновлювати. Всі далі займаються тим, що вірять в республіку. Ну, займайтеся. Спочатку Для вас придумали ковід. Потім ввели диктаторський законопроект 4142. Потім ввели Єгривню і CBDC. Є малятко. Потім з ваших дітей будуть брати опечатки пальців. Це стосується не тільки звичайних людей, але й військових. Але ви мене не хочете слухати в цілому і дослухатися до моїх юридичних порад. Як не треба було робити в цілому. Но ви ж голосували за Зеленського, шановні, будь ласка. Наступний раз не голосуйте не за Порошенка, не за Зеленського, не за Юлю, ні. Я розумію, що вам не подобається Гриценко. Так голосуйте, можете взагалі не голосувати. Навіщо ви голосуєте собі, як ті раби, за господаря ви обираєте? Ну, обрали ви собі господарів, що далі, військовослужбовці, питання. Ви ж мене хейтили. А тепер що? Що сталося? Тепер ви хейтити нікого не можете, бо офіційно по закону ви навіть критикувати вашого Верховного не можете. Законопроект є, він буде прийнятий. Обов'язково. Вам всім закриють рота. От. Єдиний, хто зможе про це казати, лише тільки я. Та будь-який правозахисник, хто не пригнувся під цю злочинну панду на Печерських пагорбах. А нас небагато, бо інші адвокати обслуговують інтереси олігархату та свої особисті інтереси, а не ваші інтереси. Тому прохання дуже велике. Якщо колись я щось стверджую, обов'язково взяти це до уваги. Коли я попереджав, що Росія нападе на Україну, потрібно було мене слухати в 13-му році, а не ржати. Ну що, поржали? Смішно, тепер не смішно. Коли я попереджав у 2022-му, що буде війна, за 2 місяці буквально почався 2022 рік, фактично, попереджав, що буде війна. Мені що там писали військові в TikTok? Що не буде, не переживай. Ну що, а тепер ці військові мертві. Ну, а я живий. Подумайте, чому так? Може, тому що я більш був розумний, ніж ці військові, тому що читав історію України, тому що є юристом, магістром з права, читав книжки, знаю свої права, а ви їх не знаєте. Тому ви помираєте в окопах, а я ні.
Якось так, шановні військовослужбовці. До речі, я хотів би вам сказати, що закон про громадянство України не приймався через відсутність підпису президента Кравчука, а потім через відсутність великої гербової печатки. Збройні сили в цілому Збройні сили не були утворені законом через відсутність гербової печатки УРСР та підпису Кравчука. Те ж саме закон України про військовий обов'язок та військову службу. Те ж саме всі інші закони. Не тільки про військовий обов'язок, про Міністерство оборони, Кабінет міністрів. Кабінет міністрів взагалі не утворювався жодним законом. Взагалі ніколи. Відсутні документи про його реєстрацію, як і Верховної Ради України в цілому. А ви кажете, легітимні органи. Так кому ви служите? Ви ж служите бандитам. Я відрізняюсь від вас лише тим, що я нікому не служу, а ви служите бандитам. Тому на мене не потрібно ображатися. Потрібно більше читати, вивчати та цікавитися про те, що я кажу вам. Вас будуть саджати надовго. І це не моя ініціатива чи якогось правника, а диктатора Зеленського в цілому, якого ви самі собі обрали. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй відео в тренди YouTube. Так, саме так. Моє відношення до цього всього, це закінчиться погано для Зеленського в цілому. Бунт в армії можливий. Можливий. Навіть і саботаж військових можливий. Я ні до чого не закликаю, але він може бути. Тому що військові, якщо їм будуть затикати рота, вони ж не підуть на гільйотину. Усі на забиття, якщо їх відправляють на нульовку без зброї. Звичайно, що ні, будуть опиратися до останнього. А їм за це СІЗО 10 років, 15 років, як у часи Сталіна. 1937. Зеленський краще піде геть у відставку разом з Єрмаком, поки не пізно.
Безкоштовна юридична порада. Тому що ти самозванець, а не президент. Інститут президентства не був введений. В цілому ти самозванець, як і більшість органів псевдодержавної влади в Україні, яка не була утворена. Існує лише українська держава Степана Бандери. І єдиним органом влади в Україні є ідеолог українського націоналізму, а не якийсь президент чи Верховна Зрада. Слава Україні!